Житомирянка Ольга Проботюк – заступниця директора ліцею номер вісім і мама трьох дітей – двадцятитрирічного сина і тринадцятирічних доньок-близнючок. Суспільному жінка розповіла, що дивується, як попри власну зайнятість на роботі, діти виросли цілеспрямованими та успішними.
Навчаються гарно. Старший син у нас теж такий доволі творчий. Він і сам пише вірші, музику, співає в Київській хоровій академічній капелі при ка пе і.
Анатолій, старший син, навчається у Київській політехніці. Доньки Аня та Катя – школярки. Цього року вони стали переможницями конкурсів з української мови. Ольга Проботюк каже, що дітям немало можливості приділяти багато часу.
Ситуацію і розуміють, що зараз є на часі, що мама вчителька, і якось так частіше відбувається, що мама виховує інших дітей, а на своїх не завжди вистачає часу. Але ми вихованням завдячуємо дуже сильно моїм батькам, бабусі з дідусем, які вклали в них оті початки, які зараз дають свої вже росточки.
Намагалася бути взірцем для своїх дітей і хотіла, щоб вони зростали у творчій та розумній атмосфері, каже Ольга Проботюк.
Читають і читають, не вистачає місця на поличках, вже стосики книжок лежать на підлозі. І, от, мабуть, саме це теж дає великий плюс.
Я от люблю такі товстунці фентезі, аби можна було поринути в історію на славу. Українські автори, Наталя Матолінець, це моя улюблена українська авторка.
Анна цього року стала переможницею міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Кожен день я читала всіляку літературу, сиділа над підручниками, у мами дещо запитувала, мама мене дечим готувала.
Ольга пишається дітьми, підтримує у всьому і радіє, що вони в неї самостійні і творчі.
Вони самі вишукують різноманітні конкурси, особливо якщо це поетичні конкурси, бо пишуть поезію і приносять: мам, давай спробуємо, мам, давай сюди подамося. І вже є результати, є призові місця у літературному марафоні «Відсіч», який проводив наш драматичний театр, і навіть їхні поезії покладені в основу однієї з вистав, які зробив театр, також називається «Відсіч». От, є досягнення на всеукраїнських поетичних конкурсах. Ну, ось, зокрема, минулого року ще також у Каті було призове місце на конкурсі Шевченка. Цього року Катя має призове на Олімпіаді.
Мені треба дати тему, і я через деякий час зможу написати на цю тему вірш. Моя Україна – це моя перемога, це моя батьківщина, додому дорога, це моя вишиванка і добрі люди, яких я зустрічаю завжди і усюди.
І Аня, і Катя – дівчата з характером, але вона щаслива, що вони в неї є, каже багатодітна мама.
Трішки було важко, так, повернути саме в те русло, яке потрібно, але вони чують, розуміють, реагують, інколи показують характер, бо саме ж вік цей перехідний такий, але всі разом якось так робимо свою справу, поки вдається.
Ірина Остапчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.